Посла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди, під віттям широким та недовго вона втішалась. Конвалія біла, її рука чоловіча віку вкортила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла із собою панночка доба. Ой на балі Серце край. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась та й промовила конвалі. Прощай, гаю мили. І ти, дубе, мій високий, друже мій єдиний, та й замовк. Зів'яву кинула додому. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати дую конвалій.